Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. Ура! Ефіріум E T F прийнято. Власне, про це ми сьогодні поговоримо. Отже, чого чекати на ринку криптовалюти, якою буде ціна на ефіріум, про все це і не тільки у сьогоднішньому випуску. Не перемикайтесь, залишайтесь з нами до кінця. Отже, двадцять третього травня, в минулий четверг, сталася нова криптоісторична подія. Слідом за біткоін E T F, S E C або Комісія з цінних паперів та фондового ринку заапрувила, затвердила спотовий E T F на ефір, на другу за величиною криптовалюту ефіріум. І, власне, сьогодні ми про це поговоримо. Одразу ця новина розлі-, розлетілась по всім ймовірним каналам, всі великі медіа розпостили цю новину. І дійсно ця новина досить визначальна. Ми також за нею спостерігали. Останні місяці тільки й е, говорили про відлік до двадцять третього травня, і, власне, чого чекати по ціні. Отже, в нас вісім компаній отримали попереднє схвалення. Компанія Grayscale, Bitwise, BlackRock, VanEck, ARK, Invesco, Fidelity і Franklin Templeton. Що це означає? Це означає, що поки що подолано лише перший етап на шляху до повноцінного лістингу на біржах. Як і зазначено, S E C затвердила форму дев'ятнадцять бі чотири для шести вище перелічених компаній, але для того, щоб вже дані E T F на ефіріум потрапили повноцінно на публічний ринок, де всі зможуть їх купувати, необхідно ще пройти реєстрацію за формою ес один. Тут так і написано, The ес один Registration Statement ще потребує додаткового затвердження до офіційного дебюту торгів. У свою чергу, Комісія з цінних паперів та фондового ринку не е, зорієнтувала по конкретному графіку, коли ж чекати. І, як показує практика, ця, цю подію можна буде ще чекати досить довго. У своєму твіттері компанія Bitwise, одна з компаній, яка, власне, і отримала затвердження, опублікувала наступне. Тобто, що далі? Отже, наступним кроком буде те, щоб зареєструвати форму ес один, і як тільки ес один буде зареєстрована, це вже відкриє повноцінні двері. Але історично цей процес може тягнутися від тижнів до декількох місяців. Тобто тут є от якраз відмінність між тими процедурами, які були по ухваленню біткоін E T F і Ethereum E T F, оскільки коли розглядали біткоін E T F, форма ес один вже була готова ще навіть до того, як затвердили форму дев'ятнадцять бі чотири. І, власне, саме через Раніше зареєстровано або наперед зареєстровано, подано і погоджено з комісією з цінних паперів та фондового ринку формою ес один, буквально торги почалися з того ж дня, коли і затвердили, або наступного дня після затвердження. І якраз і зазначається, що по ефіріуму ще, я так розумію, в комісії з цінних паперів та фондового ринку були якісь питання, і всі ці питання ще будуть узгоджувати. Тобто ми чекаємо, коли офіційно, як на прикладі з Bitcoin і ті еф, ось ми бачимо на сайті комісії з цінних паперів та фондового ринку ес і сі крапка гав, ось ес один, наприклад, від компанії ARK Invest або від BlackRock, які торгують всі і ті еф під брендом iShares. Тобто ми чекаємо ось повноцінної форми ес один Registration Statement, де якраз так само, як і по публічним компаніям, аналіз яких ми робимо, буде все написано в цій формі, хто, що, як, структура і тому подібне. Тому в нас від сьогодні ще є певна точка відліку, коли ми можемо чекати якогось а, стрибка по ціні вверх. Що ми бачимо на сьогоднішній день по ціні? Буквально, ну, на цій новині, оскільки досить скептично аналітики відносилися до ухвалення саме двадцять третього травня, і там шанси коливалися п'ятдесят на п'ятдесят, деякі казали, що ні, скоріше за все не затвердять, і буквально за день про новина просочилася про те, що сімдесят п'ять відсотків на користь того, що затвердять. І от якраз як тільки почала ця новина з'являтися, що зрештою двадцять третього ми побачимо ось це позитивне рішення, і ціна, власне, одразу на тисячу доларів зросла, там з двох тисяч вісімсот доларів до трьох тисяч вісімсот доларів поточних. Це майже той самий пік, який ми спостерігали в березні цього ж року. Так само ми робили огляди, коли ми вже там досягли відмітки в чотири тисячі, коли там активно почали якраз говорити про і ті еф на ефір, потім ціна впала, і от буквально за декілька днів ціна зросла на одну тисячу з ось буквально там з п'ятнадцятого травня до сьогоднішнього числа двадцять восьмого травня, коли ми знімаємо цей випуск, на плюс одну тисячу. Тобто можна було це зробити. Якраз фіксував це і переглянув свій випуск. Ми говорили про халвінг біткоїна та про те, що Гонконг, в свою чергу, вже схвалив ефіріум і ті еф. Якраз цей випуск вийшов один місяць тому, і якраз ось ми бачимо скрін, тут поточна ціна була біля трьох тисяч доларів за ефіри. Ми казали, звертайте увагу на двадцять третє травня. Що буде двадцять третього травня? Що буде двадцять третього травня? Ми знову ж тоді ще докупили. Це не інвестиційна порада, це прийняте нами рішення. Ми все ж таки очікували цієї новини і знову ж таки докупили і Хто так само це зробив, зміг би на цьому невеликому стрибку щось дай заробити, але, повторюся, це в нас не спекулятивна ідея, скоріше за все, це, це йде добір ефіріуму, тому що ми ж все ж таки чекаємо, коли ефіріум вже потрапить безпосередньо на фондові біржі, коли інституційні інвестори, компанії, а, можливо, пенсійні фонди та роздрібні інвестори отримують доступ до а, цієї криптовалюти, до ефіріума через традиційний, архаїчний, зрозумілий для них інструмент, через ось цю і ті еф-обгортку. Тобто в даному випадку ви якби опосередковано купуєте ефір через таку фондову обгортку, через і ті еф-фонд, фонд, який торгується на біржі. Тобто ви його будете купувати як цінний папір, як він торгується, як акція. І ось за рахунок, повторюся, цієї оболочки, всередині якого міститься ефір, ви опосередковано якби також будете інвестувати в ефір. Зі свого боку, я все ж таки більше виступаю за те, щоб напряму володіти активом, тобто ви можете його придбати через будь-яку криптовалютну біржу, ми про це розповідали, і ви можете потім його зберігати на ваших, наприклад, холодних гаманцях і утримувати напряму, але все ж таки велика кількість інвесторів, яка більше звикла інвестувати через ті самі і ті еф-фонди від BlackRock, будуть це робити. І якась частка всіх заощаджень, багатства домогосподарств так чи інакше через ці великі фонди BlackRock, Franklin Templeton, Fidelity, звичайно, зайдуть на цей крипторинок саме через ці великі фонди. Тому в якийсь момент часу ми, звичайно, отримаємо додаткову велику ліквідність вливання в цей актив. Поточна капіталізація ефіріуму складає ме-, трохи менше, ніж п'ятсот мільярдів доларів. Звичайно, ще далеко до лідера а, ринку bitcoin в один і три трильйона доларів. І тут треба також розуміти все ж таки різницю між цими двома криптоактивами. Ми з вами говорили, подивіться наші попередні випуски. Тобто, якщо ми говорили, якими можуть бути драйвери зростання, наприклад, для того ж bitcoin. Перше, що до нього отримують доступ е, інституційні інвестори, там, пенсійні фонди, роздрібні інвестори через ось цю і ті еф-обгортку. По-друге, наводився завжди аналог, що це є цифрове золото. Золото, яке обмежено в своїй кількості, і у зв'язку з тим, що а, протокол bitcoin передбачає максимальну його кількість видобутку в розмірі двадцяти одного мільйона монет, то більше, ніж ось закладено в цей алгоритм, більше добути не, не може. Тому він представляє собою таку дефляційну модель і е, є альтернативою золота. Тобто це актив збереження вартості. Bitcoin як актив збереження вартості. Якщо ми говоримо про ефіріум, то е, його можна емітувати е, невизначену кількість разів, тобто його емісія не є е, кінечною на відміну від біткоїна, але на відміну від біткоїна, ефір завдяки своїм смарт-контрактам є таким собі цифровим е, паливом для е, криптоіндустрії, оскільки саме на е, платформі ефіріума, на його технології смарт-контрактів функціонують дуже багато інших е, криптопроєктів. Тому, коли користувачі ось платять комісію в ефірі для того, щоб смарт-контракти виконувалися, то це можна вважати як таке собі паливо, яке дозволяє всій системі працювати. Тому, власне, ось це паливо часто називають саме газ. Ось оскільки комісія – це як паливо, газ з американського палива, це те, що ви платите для того, щоб ваш контракт виконався. У зв'язку з цим постає все ж таки багато питань, до яких висот може піднятися ціна на ефір, враховуючи, що його емісія в принципі безмежна, але він сам по собі виконує абсолютно іншу функцію. Звичайно, я все ж таки очікую, що завдяки ось цій великої ліквідності, яку мають забезпечити великі фонди, які направлять частину своїх капіталів на купівлю ефіріума, і цей інструмент стане доступний для безлічі інвесторів, звичайно, це має якось підняти ціну вгору. А от питання щодо вже прогнозів, якою буде ціна через роки, тут дискусії різняться, і ми можемо побачити як найфантастичніші прогнози до цілком песимістичних, повертаючись до того, що криптовалюта – це все скам. Ну, тут я більше відношусь до ефіріуму, як і до біткоїна, скоріше з тієї позиції, чи буде ось є там кількість людей, яка виходить з того, наприклад, чи буде біткоін коштувати сто тисяч. От якщо ми говоримо так буде, то я готовий бути в цьому потязі. Так само і по ефірю. Я думаю, що він буде коштувати дорожче, ніж поточна ціна там три тисячі вісімсот. І саме з цього розрахунку я готовий бути в цьому потязі і голосувати за цю ідею, власне, власними коштами. Ну, якщо ми подивимося все ж таки там на якісь прогнози, скільки ж буде коштувати ефір, наприклад, там в кінці цього року, двадцять четвертого, знову ж таки, знову ж таки, у зв'язку із прийняттям спотового ефіріум і ті еф, там в двадцять п'ятому і пізніше. Ну, якщо ми побачимо там по різних, можна, звичайно, походити джерелах за, е, як вам сказати, на підставі чого кожен з них проводить аналіз, як вони вираховують ціну, ну, це окреме питання, але просто подивимось, що ж говорять. Наприклад, прогноз на двадцять четвертий рік. Ну, виставляють, що середня ціна біля п'яти тисяч вісімсот доларів, але знову ж таки, у зв'язку з спотовим і ті еф на ефір, то ціна спекулятивно може досягти і десяти тисяч доларів до кінця двадцять четвертого року. Хоча така консенсус середня ціна п'ять тисяч вісімсот. І є прогнози і на майбутнє. двадцять п'ятий рік середня ціна десять тисяч чотириста, потенціально максимальна ціна чотирнадцять дев'ятсот двадцять п'ять. І тут далі можна також подивитися там по дві тисячі тридцятий рік включно. двадцять шостий рік вісім тисяч, двадцять сьомий рік п'ятнадцять тисяч, двадцять восьмий рік двадцять чотири тисячі, двадцять дев'ятий рік тридцять п'ять тисяч, дві тисячі тридцятий рік двадцять три тисячі. А, інший б-, ба-, сайт, е, прогнозує наступне, наприклад, двадцять четвертий середня ціна чотири триста, двадцять п'ятий шість сто, двадцять шостий вісім чотириста, двадцять сьомий дванадцять триста, двадцять восьмий вісімнадцять дев'ятсот, двадцять дев'ятий двадцять сім вісімсот, дві тисячі тридцятий сорок тисяч. І тут вони роблять прогнози аж до дві тисячі п'ятдесятого, і ціна вказана у дві тисячі п'ятдесятому році двісті сорок чотири тисячі доларів, майже, майже четверть мільйона доларів за один ефір. Не знаю, а, можна подивитися досить такі, м, не скажу реалістичні, більш холодні прогнози на порталі Binance. Вони, власне, виставляють потенційну ціну, м, до дві тисячі тридцятого року, така середня п'ять тисяч двісті доларів. Небагато, але однозначно більше від поточної чи-, ціни в три тисячі вісімсот. Тобто, знову ж таки, як, як і хто від яких вихідних даних виходить. Тим не менше, ні до чого не агітую, ні до чого не спонукаю, точно не інвестиційна порада. Питання в тому, все ж таки, коли офіційно ес один форми від восьми компаній, які подали заявки на ухвалення своїх спотових ефіріум і ті еф буде вже нарешті затверджено, і коли відбудеться лістинг повноцінний на публічних торгах цих і ті еф на фондових біржах, ох, м-, мене цікавить, який буде все ж таки апсайд, і чи буде ось цей апсайд по ціні саме у зв'язку з цим, а, публічним дебютом. Тобто я думаю, що поки що ось ця ціна три вісімсот є ще, ймовірно, а, ціною, по якій можна купувати перед, перед цим стрибком, якщо цей стрибок буде. До якої ціни ми його можемо побачити, не знаю. Я особисто для себе на дві тисячі четвертий рік а, ставив прогнози, якщо спотовий і ті еф буде ухвалений, то ми, можливо, побачимо ціну у, е, вісім тисяч доларів. Тому моя така, моя особиста прогнозована цільова ціна, яка ні на щ-, ні на що не опирається, це просто так пальцем в небо, це вісім тисяч доларів до кінця двадцять четвертого року. А далі побачимо. Все ж таки я планую поки холдити ефір і далі спостерігати. Ну а як тільки з'являться нові новини, коли нам чекати вже зареєстровані ес один форми, звичайно, про все це ви дізнаєтесь на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років», а тому обов'язково підпишіться на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски і завжди бути в курсі того, що відбувається як на крипторинку, так і на фондовому ринку. Звичайно ж, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами вже зовсім скоро. До зустрічі!